Сервіс, сервісом треба зараз брати клієнта. Вже дешевими цінами багато хто став на ці граблі, все, вже ніхто не хоче цієї економії, там, де чують супер дешево, вони розуміють, що є якийсь підвох. І мені, розумієте, багато майстрів пишуть: "Вован, та в нас там такі ціни, та ти що будеш коло нас стільки заробляти?" Не треба цього, хлопці. Люди зараз хочуть жити, замовники, ось в мене людина зовсім в іншому місті України. Я всі питання закриваю. Треба купити то. Я тихесенько пішов, скинув йому чек, купив. Все. Людина живе своїм життям, працює і дивиться в сторіс, як в нього робиться ремонт. От що треба людям. І в мене не супер дешеві ціни. Тому майстри, не, ну, мені просто от багато замовників скидують відео, аудіо, кажуть: "Вова, це так має бути". А я слухаю, і замовник каже плиточнику: "Я би тут хотіла запиляти під 45 градусів і сформувати з епоксидки, як там в інстаграмі роблять". А плиточник просто стоїть, каже: "Та що ти придумуєш, які епоксидки, де я таке зроблю, блядь, та постав уголка, все життя той уголок ставлю, і все". Бикота, бикота повніша. Я просто подивився це відео, і я кажу, ну, в мене просто розривається серце, як таким бидлом бути, щоб не можна просто дати от адекватну людину відповідь. Я не вмію таке робити, я попробую. Просто починає грузити людину і ще її робити в чомусь винувату. Тому, майстри, якщо ви хочете мати роботу, бути завжди при праці і заробляти ті гроші, які ви хочете, давайте людям сервіс, бо на сьогодні це в пріоритеті. Понятно, що є категорія людей, які будуть хотіти супер дешево, і вони будуть стояти отако над вами на об'єкті, дивитися, але з такими людьми ліпше справи не мати. Тому купляйте інструменти, інвестуйте в інструменти, не з одною болгаркою я майстер, я все зроблю, бо я 40 років так роблю. Вже людям це не цікаво. Ви будете просто, якщо з одною болгаркою, то будете таким людям, як ви, і робити за 500 гривень в день і будете жалітись: "Пиздець, в Україні хер що заробиш, та їду я на заробітки десь там в Європу, бо там можна заробити". Та і тут можна нормально заробити. Просто робіть нормальний підхід до роботи, будьте адекватні, не акцентуйте все на ой, заробити, десь, блядь, обманути, десь ще щось. Так не працює воно. Будьте чесними з замовниками, і тоді все буде нормально. І буде легше працювати. Ну, ой, коротше, накипіло трохи. Але, ну, прислухайтесь, повірте мені, прислухайтесь до цього. Сервіс зараз в пріоритеті.